Вітаю, пані та панове! 25 грудня виповнюється
72 роки з дня прийняття в експлуатацію
комп'ютера МЕОМ малої електронно-обчислювальної машини, російською МЕСМ. МЕОМ був першим повним за Тюрінгом та повноцінним програмованим комп'ютером в континентальній Європі. Існують спори на привід першості та наводять у якості спростування німецькі комп'ютери Z3 та Z4, розроблені Конрадом Цузе значно раніше. Хто ж перший? Україна чи Німеччина? Україна. Оскільки пристрої Цузе, хоч і можна було програмувати, але в них відсутні команди переходу, що унеможливлює циклування. Детальний аналіз та обґрунтування описано в пості Facebook. Посилання на цей пост ви знайдете в описі до цього відео. Процитуємо з посту. Звичайно, німці намагаються протистояти цьому факту, а один британець мексиканського походження навіть написав статтю, що Z3 можна зробити тюрінгоповним, якщо загорнути первострічку у нескінченний цикл, петлю. Але ми з вами розуміємо, що це з категорії можна навчити кролика палити. Кінець цитати. Тому перепалки на привід першості українців або німців на привід першого комп'ютера в континентальній Європі варто припинити. І так, 25 грудня
1951 року передано в експлуатацію.
Цей комп'ютер створено в Україні під керівництвом славетного вченого Лебедєва Сергія Олексійовича з колективом всього 18 інженерів.
Мала електронна обчислювальна машина була першим повним за Тюрінгом та повноцінним програмованим комп'ютером в континентальній Європі. Але важливість комп'ютера перш за все не полягає його в першості, а зовсім у іншому. У тому, про що не знають історики інформаційних технологій. Та тому це не повідомляють джерела. Що мається на увазі? Цей комп'ютер має велике значення для зародження та розвитку як українських, так і світових інформаційних технологій. Ретельне дослідження джерел надає багато інформації про цей комп'ютер. Спочатку зупинимось на цікавій та важливій інформації з джерел, а згодом доповнимо глибоким аналізом причинно-наслідкових зв'язків з наступними досягненнями українців, до яких спонукали оригінальні технічні рішення, закладені розробниками комп'ютера. З джерел можна дізнатись про тяжкі умови розробки та збирання цього комп'ютера. Його починали збирати всього з десяток інженерів. Бракувало коштів, а інженери були вимушені вишукувати на смітниках військових підприємств та заводів резистори та конденсатори. А необхідні вакуумні лампи розробники купляли за власні кошти на радіоринку, де можна було придбати продукцію з військових заводів для військових підприємств. Джерела повідомляють, що комп'ютер МЕОМ фактично був єдиним у 52-54 роках комп'ютером в СССР, придатним для розрахунків реальних задач. На МЕОМ проводились розрахунки навігаційних задач для цивільних та військових повітряних та морських суден, без тоді неіснуючих засобів супутникової навігації, а з використанням систем гіроскопів. На цьому комп'ютері розв'язували задачі зовнішньої балістики, тобто розрахунку траєкторій польотів балістичних та космічних ракет.
Також розв'язувались і інші важливі задачі, серед яких розрахунки стійкості головок ракет до високих температур, розрахунки пружності енергоблоків для гідроелектростанцій. Проводилась оптимізація прокладання дальніх високовольтних ліній електропередач. Проводились розрахунки, необхідні для проектування водневої бомби. Проводились розрахунки пошкоджень вибуху атомних бомб, включаючи підводні вибухи та вибухи в атмосфері. Розраховувалися температурні напруги будівельних конструкцій. Складались таблиці для статистичного приймального контролю якості виробництва різноманітних деталей. Проводився вибір оптимальних параметрів шахтних канатів. Оброблювались геодезичні спостереження. Проводився розрахунок задач синтезу аміаку. Також розраховувався та оцінювався обсяг земельних робіт при проектуванні автодоріг тощо. У 1954 році було завершено розробку в Москві комп'ютера «Стріла». Хоч цей комп'ютер і мав нарікання зі сторони програмістів, зокрема, негативну характеристику йому надав всесвітньо відомий програміст українського походження Шура Бура. Але все ж таки більшість розрахунків переводять з Києва з малої електронної обчислювальної машини на комп'ютер «Стріла» у Москву. На цьому завершується важливість цього комп'ютера МЕОМ для комуністичного тоталітарного режиму. Цей режим на цьому припиняє фінансування підтримки працездатності. Це стало загрозою існування як самого комп'ютера, так і його творцям. Інституту електродинаміки стає напряжно виділяти кошти на підтримку працездатності цього комп'ютера.
І дирекція цього інституту за підтримкою парткома намагається знищити цей комп'ютер, а штат лабораторії розформувати для підсилення інших підрозділів. Незважаючи на цей потужний супротив, Борису Володимировичу Гніденко вдається домогтися переводу лабораторії інженерів разом з комп'ютером МЕОМ до Інституту математики. Математики цього інституту були основними користувачами цього комп'ютера з самого моменту його вводу в експлуатацію. Оригінальні технічні рішення та обмеженість ресурсів комп'ютера МЕОМ спонукали програмістів застосовувати вишукані прийоми програмування, в тому числі прийоми переадресації даних, прийоми оптимізації та економії пам'яті. Згодом ці вишукані прийоми програмування призвели до важливих для людства винаходів в галузі інформаційних технологій. Слід виділити чотири найвагоміші досягнення, які були наслідками використання комп'ютера МЕОМ і його оригінальної архітектури. Ці досягнення мають важливе значення як для зародження інформаційних технологій, так і використовуються в сучасних засобах програмування. Перше досягнення. Мала електронна обчислювальна машина сприяла зародженню мов програмування високого рівня в Радянському Союзі та, зокрема, в Києві. Поява математичного формалізму, операторне програмування у 1952 році є результатом досліджень Олексієм Андрійовичем Ляпуновим програмування на комп'ютері МЕОМ. Він це робив влітку 1952 року. Саме за операторне програмування, яке визнано поштовхом для зародження програмування високого рівня в Радянському Союзі, Міжнародний інститут інженерів IEEE нагородив Олексія Андрійовича Ляпунова медаллю «Комп'ютерний піонер». До речі, головного конструктора МЕОМ Сергія Олексійовича Лебедєва теж IEEE відзначив цією найпрестижнішою винагородою в галузі інформаційних технологій.
Друге досягнення, воно щільно пов'язано з попереднім і полягає в тому, що можливість динамічної модернізації програм підказала Олексію Андрійовичу Ляпунову та київським програмістам можливість створення програмуючих програм або компіляторів, трансляторів та інтерпретаторів для мов програмування високого рівня. Перші в світі реалізації компіляторів з мови програмування високого рівня, створені на базі операторного програмування у 1954 році, програмуюча програма 1, та у 1955 році програмуюча програма 2. Програмуючу програму 2 створював Шура Бура з іншими програмістами. Ці програми були розроблені в Москві для комп'ютера «Стріла». Третє досягнення, як і друге, також щільно пов'язано з першим, з операторним програмуванням Ляпунова. На жаль, цей важливий результат, важливе досягнення є невідомим результатом українського вченого. Вченого математика з Київського державного університету Льва Аркадійовича Калужніна. В результаті дослідження процесів програмування і математичного формалізму на основі операторного програмування Ляпунова Калужніном першим в світі запропоновано блок схеми програм, які розповсюджились і використовуються у всьому світі і на сьогодні. Чому при викладанні програмування по темі блок схеми програм викладачі, навіть українські, не згадують нашого вченого, який вперше ці схеми запропонував? Чому? Причиною може бути те, що Лев Аркадійович Калужнін не був дружнім з керівниками в галузі інформаційних технологій. Та, відповідно, у радянські часи це приховувалось. Хоча блок-схеми програм широко популярні в усьому світі. І зараз відіграють значну роль в сучасних технологіях програмування та набули значного розвитку.
І нарешті четверте, найважливіше для людства. Наявність штекерної пам'яті в комп'ютері МЕОМ та особливості бібліотечного програмування на цьому комп'ютері спонукали математиків та інженерів при проєктуванні комп'ютера «Київ» до винаходу вказівників Pointers, найвагомішого винаходу в галузі інформаційних технологій. Українці ввели вказівники на 9 років раніше за американців в мову програмування високого рівня, адресну мову програмування, 55 рік. І успішно використали їх для суттєвого поширення кола задач, які здатні розв'язувати комп'ютери. Завдяки цьому винаходу коло задач, які розв'язувались на комп'ютерах, було поширено з розрахункових задач до розв'язку логічних задач, задач штучного інтелекту, до інформаційно-пошукових систем. Саме цей винахід призвів до того, що на комп'ютері «Київ», який створено на підказках оригінальної архітектури комп'ютера МЕОМ, було вперше в світовій практиці розв'язано задачі розпізнавання простих геометричних фігур, розпізнавання друкованих та рукописних літер і цифр методами машинного навчання. Ці методи машинного навчання в останні роки набули широкої популярності серед розробників додатків зі штучним інтелектом. Вперше українцями було проведено на комп'ютері МЕОМ аналіз речень природньої мови та розроблено першу в світі табличну базу даних реляційного типу з назвою «Автодиректор». Про розв'язок перелічених задач на комп'ютері «Київ» у радянських джерелах написано. Але при цьому жодної згадки про роль комп'ютера МЕОМ в цих досягненнях навіть не згадується. Бо так було вигідно партійним номенклатурникам. Без цих винаходів не обходиться жодна сучасна технологія програмування.
Усі додатки, якими ми користуємося на комп'ютерах, планшетах та смартфонах, розроблено з використанням засобів програмування, які винайдено та успішно використано українцями. Для розробки засобів програмування, компіляторів, трансляторів, інтерпретаторів активно використовуються потужні можливості засобів, винайдених в Україні. Про комп'ютер МЕОМ та його значення для людства має знати світова спільнота. Вподобайте це відео, підпишіться на канал, залиште будь-який коментар. Це сприятиме поширенню цієї цікавої та важливої інформації, яку навмисно приховували у часи радянського комуністичного режиму. Дякую за увагу. До зустрічі!